It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in.
Добрий вечір, ми з України. В цьому відео я планую відповісти на ваші запитання, які ви мені на цьому тижні задали. От, і заодно з вами краще познайомимось, тому запарюйте собі чай, каву, щось таке смачненьке беріть і починаємо. Я думаю, що після цього відео ви трошки краще мене дізнаєтесь, бо я не все розказую на ютубі. А тут є таке цікаве питання, яке може трохи мене розкрити по-іншому для вас. Було б цікаво почути трішки особисто про тебе, яка ти людина. Тому я розкажу трохи про свій характер, але взагалі краще, коли хтось про тебе розказує, бо ти себе бачиш, якби, знаєте, з однієї сторони, а інші можуть бачити тебе трохи інше. Я взагалі дуже різностороння людина, в мене багато хобі, інтересів, якихось зацікавленостей. Я постійно чимось зайнята. Я інтроверт. Мені взагалі дуже добре, коли я наодинці сама з собою, мені ніколи не сумно, мені завжди з собою весело, щось собі придумаю, знайду завжди, як себе розважити, насмішити, ну і взагалі, знаєте, мені добре, коли я одна. Чи там з Дімою, це в нас взагалі ідеальний тандем. Ну і в компанії також, але якщо це не часто. Хоч я і люблю спілкуватися з людьми в переписках, <laughs> в житті не дуже люблю. Ну як не дуже люблю? Наприклад, мене дуже тяжко кудись затягти погуляти. Це просто нереальна затія. Кудись мене витягти. В плані характеру я себе вважаю цілеспрямованою людиною, бо я собі ціль поставила, я її досягла. От, не бачу ніяких перешкод, якщо я щось хочу, значить я це зможу і зроблю. От, і Діма в мене точно такий самий <laughs> по характеру, ну, в цьому плані. Але він у мене, я би навіть сказала, більш до холерика, щось таке. Він там постійно теж у нього там думки, щось, якісь плани, щось таке. Я в цьому плані більш спокійна. І взагалі в нашій сім'ї я сама спокійна. З нашої сім'ї, тобто <laughs> я і він. Я люблю все гарне. Я заряджаюсь від природи, від квіточок. Я постійно з самого дитинства, пам'ятаю, йшла на курс, о, Боже, яке гарне небо, треба сфоткати мільйон фоток, треба зробити з небом чи ще там щось. І всім хожу, тикаю, дивіться, яке небо, а ніхто, блін, не дивиться. Ой, і потім я зрозуміла, що не всі просто це помічають. От, я така чокнута хожу і все думаю, о, листочок гарний, о, бур'ян, творча натура я. Ще я водолій. Я дуже не люблю, коли мені хтось, знаєте, щось каже, що мені як треба робити, бо я сама знаю, як мені що краще.
Якісь там рекомендації чи поради, я до цього нормально ставлюся. Але тільки якщо це не якісь ЦУ мені там дають. Оце робити не можна ні в якому разі. Тому що в мене зразу прокидається бажання робити на зло все навпаки. Кухню треба не білу, а чорну там. Чого це хтось вважає, що він знає краще, що мені треба. Оце я таке не люблю. От, і взагалі я люблю дуже свободу. Коли я сама знаю, що мені треба робити, коли мені це треба робити, як мені треба робити, а не тоді, коли хтось мені щось каже. І я ніколи нікого не слухаю. Якщо це не співпадає з моїми планами і думками, я роблю тільки так, як я хочу. Раніше в школі було не так. В школі, <laughs> я була дитиною, я слухала батьків, була, знаєте, ниже трави, тише води, така, типу, правильна дівчинка. А зараз я вже вмикаю свій характер і показую його більше. Відстоюю свої кордони. Ще я вважаю себе впевненою. Ну, звісно, є якісь там, може, комплекси, щось таке є. Це можна, викопати <laughs> тільки так, якщо покопатись. Але, в принципі, я не бачу чогось такого прям конкретного. Я не вважаю себе скромною дівчиною. Взагалі я не скромна. Взагалі я себе дуже люблю. Я люблю стабільність та спокій. Я дуже не люблю ці качелі якісь, особливо в відносинах. Це взагалі не для мене. От тьфу-тьфу-тьфу, з Дімою в нас, знаєте, так все стабільно, все чітко. Я дуже люблю тварин. Прямо обожнюю тварин. Це для мене взагалі, знаєте, така больна тема. Больна, не знаю, українська як біль, боль. Ну, ви зрозуміли. Коли особливо там щось з тваринами, ой, це просто, я не знаю. Я не можу себе контролювати, коли щось там в новинах прочитаю, чи там щось, що готова всіх про, я не знаю, <laughs> щось страшне зробити в помсту. Діма каже, що я хахатушка, бо я постійно з чогось ржу. Щось там на відео якесь в тіктоці подивилася і просто <laughs> заливаюся півгодини, не можу зупинитися. Чи ще там щось, ще Самвела подивилася, там щось смішне було. Постійно з чогось хіхікаю. Ще Діма каже, що в мене міміка як у Джоні Інгліша. <laughs> На Ютубі я також це не дуже показую, якби про серйозні речі розмовляємо. А в житті я така проста людина. У мене нема такого, що там, типа, мене треба в дорогий ресторан повезти чи ще кудись. Я можу і в Макдональдсі поїсти. Я Дімі кажу, що поїдемо в Київ, відведеш мене <laughs> на побачення в Макдональдс. Ще ми любили з ним, коли в Києві жили до війни, любили вночі ходити гуляти і їсти там шаурму чи ще якусь таку фігню таку. Знаєте, на лавочці сидіти чи так по райчику погуляти. Оце класно. Я дуже часто відчуваю якесь таке, знаєте, почуття. Це в мене ще з дитинства, така чокнутість. Я ще з дитинства от часто відчуваю якесь таке прям щастя, що прямо не передати. Знаєте, от нічого такого немає, якби, да, особливого, не стається, а от просто от йду, блін, і кайфую, того, блін, це я така щаслива. <laughs> Блін, це так смішно насправді. Але, ну, <clears throat> що є, така я іноді придуркувата в цьому плані, <clears throat> бо завжди від чогось чи кайфую, чи там тішусь, чи ще там щось. От, щось собі придумую там. От часто я відчуваю, думаю, блін, це я така прям везуча, це я така щаслива. Нескромна. Ну, що є, то є. Показую, як воно є. Я ж не маю бути ідеальною, да? От є в мене мінуси. І багатьох це може бісити, що я кайфую від себе, від свого життя і взагалі від всього, бо інші думають, мені навіть якось знайома казала, боже, ти так від цього радієш, там кайфуєш, аж тошно. <laughs> Блін, я ж не винна, що ну то так у мене. Мені все подобається. Якщо не подобається, то я можу по голові дати. І так буде так, щоб подобалось потім. Це я не в прямому сенсі, якби, ну ви поняли, мій характер. Ще з містичних історій про мене. У мене таких дуже багато, і якщо вам така тема цікава, напишіть в коментарях, і я зніму відео, там, наприклад, там 5 фактів містичних про мене, чи ну, щось таке. Я бачу віщі сни, і також в мене бували осознані сни, не знаю, як це по-українськи правильно, і в мене були видіння. І ще є багато чого, що може вас злякати, тому не буду <laughs> далі про це розказувати. Просто от є така штука в мене. Я це не контролюю, бо це треба розвивати, щоб знати, коли це викликати. Зі мною це просто так бац. Знаєте, як у епілептика епілепсія, у мене так може чи видіння якесь, чи щось приснитися, от, що збувається. Тому я не знаю, як цим керувати. Ну, точніше, я знаю, що це треба цьому навчатися, щоб цим керувати, але я ще не знаю, чи треба воно мені. Тому поки так. Просто знаю, що в мене таке є, і поки не розвиваю ніяк. Ще я вірю в закон тяжіння, бо на мені він працює просто от так от, дуже швидко. І ще мені часто кажуть, що в мене сильна енергетика. Думаю, це так, <laughs> бо якщо враховувати, скільки я працюю, скільки я всього встигаю робити, то точно. Життєвої енергії так точно багато. І стараюся заряджати вас. Мотивувати, заряджати на позитив, тому що я знаю, як це працює. Ще я конкретно знаю, чого хочу, що мені треба, коли і як. Так, ну, я думаю, досить вже про мене <laughs> відповідати. Зараз як понарозказую, то ви подумаєте, ого. <laughs> Ну, насправді складно про себе казати, бо, знаєте, не знаю просто, що казати. Не знаю, що вас саме цікавить і що казати. От. По характеру, думаю, плюс-мінус ви зрозуміли мене. От. Я не усі-пусі. От, це якщо коротко. Так, далі. Чи є в мене подруги? Звісно, є. Я взагалі з багатьма спілкуюся. У мене дуже багато товаришів, там, колег, знайомих і подруг, всіх дуже багато. Але я люблю спілкуватися онлайн. От. У мене є подруги, з якими я раз в рік чи два рази в рік зустрічаюсь, тому що в мене нема просто фізичного на це часу. От. Тому, а попереписуватись це можна і кожен день, якби. От. А ще я не люблю розмовляти по телефону, отак от з голосом. <laughs> Мені це не подобається. Я це роблю тільки з мамою. От з мамою нормально по телефону потрендіти. І то ми це не часто робимо. Може там раз на тиждень чи два, ну, як коли. А буває і ще рідше, бо вона дуже зайнята людина, я дуже зайнята, всі зайняті. Всі при роботі, при ділі, тому якось отак. Більшість моїх подруг зараз за кордоном, вони ще до війни переїхали жити, тому зустрічаємось рідко. Деякі в Києві знаходяться, але у всіх робота і дуже складно якось графіки наші скласти так, щоб зустрітись. Тому дуже рідко зустрічаємось. Хто живе ближче, з тим може чаще, частіше. Хто далі знаходиться, з тим рідше. От. Але є у мене навіть друзі, які з Західної України, з якими ми зустрічаємося, які приїжджають до нас в Київ, чи ми там приїжджаємо, і ми завжди зустрічаємося. От. Ще є дві сім'ї, з якими ми дружимо сім'ями. От, вони також там в ІТ працюють. Ну, тобто друзів у нас достатньо. Просто що якби всі зайняті своїми сім'ями і якби не до цього. Ще мене часто називають психологом, тому що, знаєте, люди люблять мені розказати про свої якісь там проблеми, порадитись. Ну, а мені цікаво завжди послухати і подумати. Я дуже люблю аналізувати людей. От, це в мене буває аж занадто люблю. Знаєте, в собі там покопатися, проаналізувати, чого так, а чого так, а що там так. От, але також нема часу фізичного на це. Але якщо там комусь з друзів треба якась там допомога, да, чи там щось розказати, поділитися, о, то це я люблю, це залюбки, прям допоможу, там, ну, всім чим зможу. От, саме в такому в психологічному плані, але тільки друзів. Бо я одна, а всіх багато. Чому саме квартиру в Світлопарку купили? Нам подобається дуже Світлопарк. Нам на той момент, коли ми купували, дуже підходило... Ой, як же ж правильно сказати? Ми купували квартиру в розсрочку, там була дуже, дуже вигідна пропозиція, плюс все планування нам сподобалось, місцевість нам сподобалась, сам Світлопарк, ну все нам просто все сподобалось і підійшло, і тому ми купили. Але ми їздили в різні місця, дивилися, але більше всього нам там сподобалось, тому там і купили. І якщо чесно, я би ще там купила квартиру.
Я би там навіть жила, мені там дуже подобається. І те, що там траса, і те, що там ще, там, мене це взагалі не хвилює, тому що ми живемо в Києві на Позняках, у нас там теж траса, у нас там також завод і все таке. Тому для мене це нічого не зміниться, просто новий гарний ЖК. От. Квартиру ми купили для інвестицій, тобто не для себе, ми купили однушку для інвестицій. Але для себе також плануємо, що купити квартиру більше, ніж зараз, в якій, ну, яка в нас є. Але це все в майбутньому, <laughs> треба ще на це зробити. Плани є, тому все буде. Де замовляли товари з ікеа? Значить, до того моменту, як у нас з'явилася ікеа в країні, я замовляла у друзів, ну, у моєї подруги батьків, вони займаються ікеєю, у них якби свій магазин, вони їздять в Польщу, вони там поруч живуть, купують все, що треба, привозять і продаються. От. Можна також під замовлення. Я залишу контакти знизу під відео. Можете замовляти. Майже всі меблі були куплені через них. Потім, коли в нас в Києві з'явилася ікеа, я вже їздила туди, але меблі ми вже не... Ні, меблі ми купували, ми купили на дачу ліжко і стіл. Але майже все я купила через них, тому сміло рекомендую, дуже відповідальні люди, прям, ну, мені все підходило, все супер. От сміло можу їх рекомендувати від себе. Зараз ікеа не працює, тому поки що, ну, мені просто зараз нічого такого не треба, то я нічого не купую. Але якщо треба було, то я би купувала через цих моїх знайомих. Що готує чоловіку їсти та що він любить? Діма дуже любить м'ясо, він м'ясоїд, також він любить суші, роли, ну, таку їжу. Взагалі я готую борщ, як завжди, м'ясо різне, там, відбивні, там, котлети якісь. Крупи в нас так собі йдуть, майже не йдуть. Що ще готую? Ну, в основному це салат і м'ясо. Коли ми жили в Києві, ми багато чого замовляли, коли працювали. Ну, знаєте, це звичка, коли ти працюєш в офісі і на обід ти щось замовляєш. Хоча я собі <laughs> постійно судочки таскала, а Діма ходив по ресторанам. От. Тому, ну, звичайно, їжу готую. Нічого такого прям особливого. Мене Діма дуже смачно готує. М'ясо у нього просто шедевральне. Сало він робить також, я пам'ятаю, що просили рецепт. Коли купимо, ми знімемо. Бо так на словах це не те, треба показувати. От. Тому Діма в мене готує просто шикарно, дуже смачно. Прям. У нього і закуски, і він взагалі любить цей процес більше, бо я ненавиджу готувати. Я це роблю тільки тому, що треба. Треба кормити чоловіка і себе. Але ми можемо щось і замовити. Ну, у нас нема з цим проблем. Але щоб такого прям щось смачного, Навіть не знаю. Я дуже люблю запікати індюшку в духовці з часничком. Просто кайф. Рибу червону також колись запікала до війни. Зараз нічого запікати не можу, нема духовки, є тільки індукційна плитка оця. Дві комфорки і все. Борщ я обожнюю і готувати, і їсти. Діма взагалі в мене такий. Він любить, він взагалі естет і він гурман. Тому чимось простим його не здивуєш. Але він каже, що я дуже смачно готую, йому дуже подобається, він постійно хвалить. Планую, як ми поїдемо в магазин, дещо купити і показати вам наш улюблений сніданок з Дімою. Це мене навчив Діма робити. І зараз я те ж саме роблю. От, тому скоро покажу, і це буде в окремому відео. Відповіла на запитання, які були в мене на сьогоднішній день. Задавайте ще, якщо вас щось зацікавить. І все. Слава Україні! Слава ЗСУ! За нами перемога і дуже скоро!
I feel so ashamed what I did to you. But here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough. I needed somebody, but it got too much.